Так, я з'єднуюсь з
Да, конечно,
Да, з'єднуємося.
представником.
Да.
Доброго дня, ви нас чуєте, бачите?
Так, добрий день.
Так, доброго дня. Слухається в суді Вінницької області номер дев'ятсот два дріб тринадцять дев'яносто два дріб двадцять два, суддя Яремчук, секретар Зеленюк. Секретар, з'ясуйте, хто з'явився в судове засідання. Будь ласка.
В судовому засіданні у режимі відеоконференц-зв'язку бере участь представник позивача Павленко Юрій Євгенійович. Також в судове засідання е, з'явилися присутні Чапалюк Наталія Валерівна, Дужалій Анатолійович, Орлова Людмила Володимирівна, е, Кутасевич Йосип Петрович, Гаюк Людмила Степанівна, Вдовиченко Людмила Михайлівна, Бондар Марія Анатолівна, представник ЗМІ Баранчук Тарас Сергійович та представник ЗМІ Дужак Віталій Анатолійович. Інші учасники в судове засідання не з'явилися.
Суд з'ясовує, чи довіряє складу суду, чи є відводи представник позивача.
Я не представник позивача, перепрошую, представник третьої особи.
Секретар зазначила представник позивача. Представник третьої особи.
Представник третьої особи.
Представник третьої особи, довіряєте складу, відводи є?
Е, Довіряю складу суду, відводів немає.
Зрозуміло. Так, суд зазначив про, е, про те, що надійшло на даний час до суду. Так, є заява про розгляд справи без участі. Це подали двадцять дев'ятого березня парень Анастасія Олександрівна, яка просить заявлені позовні вимоги, клопотання, відповідь на відзив, заперечення представника та Національної профспілки Прометей підтримує повністю. Так, це є в нас ця заява дві. Є в нас пояснення третьої особи щодо позову або відзиву, яке надійшло до суду двадцять дев'ятого березня двадцять третього року. Це подав Павленко Юрій Євгенійович з додатками і разом з тим е, просить витребувати докази. Тут і відповідача один, і відповідача два. Так. Є в нас також клопотання про участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції двадцять восьмого березня, подано Павленком Юрієм Євгенійовичем. І також є клопотання представника Вінницької міської ради Ольги Дзигун про відкладення розгляду справи на іншу дату. Е, так, є в нас е, Долучено докази, це копія розпорядження міського голови і витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб. Так, е, суд з'ясовує, чи є клопотання, крім тих, які подані, представником третьої особи.
Ваша честь, інших клопотань немає. <clears throat> Я би просив надати копію або озвучити підстави для перенесення судового засідання, які озвучив представник відповідача.
Я, я озвучу, давайте, можливо, спочатку перейдемо до вашого клопотання. Е, ви надали пояснення, так?
Угу. Так.
Іншим сторонам направляли пояснення?
Так, було направлено електронною поштою, тому що строки дуже стислі, двадцять восьмого березня.
Угу. Е, з приводу...
Надано до суду видрук з електронної пошти.
Зрозуміло. Е, тут в, ці, в цих поясненнях ви е, просите витребувати документи, е, ну, докази відповідні, так?
Так.
І у Вінницької міської ради, і, і у комунального підприємства Вінницький міський клінічний пологовий будинок, так?
Так.
Тут є перелік відповідний, і ви просите про те, що, ну, можливо, давайте ви озвучите, якщо, щоб я вже не перечитував.
Так, а вже ж.
Будь ласка.
Е, значить, було надано двадцять восьмого березня пояснення до суду, пояснення третьої особи профспілки, які стосуються позовної заяви, прав позивача і прав Вінницької міської територіальної громади, які позивач намагається захистити, будучи її членом і будучи пацієнтом вже на даний момент непрацюючого закладу комунального пологового будинку номер два. Для підтвердження тих обставин, які викладені в поясненнях, разом з позовною заявою було скеровано клопотання. В ньому ми просимо витребувати. Я одразу хочу зафіксувати описку, в, яка в тексті не присутня, а присутня в прохальній частині. Значить, три документи Вінницької міської ради. Це додаток до рішення Вінницької міської ради номер тисяча п'ятсот тринадцять від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Перелік основних засобів та малоцінних активів, які передаються в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству Вінницька міська клінічна лікарня, Центр матері і дитини. Це перший документ, на який не було надано і було надано до суду докази того, що ми намагалися здобути. Тут, в принципі, всі були надані стосовно кожного доказу, але я перераховую. Намагалися здобути цей доказ, але, але його не було надано через те, що Вінницька міська рада просить е, сплачувати за Отримання цих доказів і відмовляє в їх наданні. Рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради від шостого жовтня номер двадцять один вісімнадцять про затвердження актів обстеження об'єктів нерухомого майна комунальної власності, що пошкоджені внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Акт обстеження нерухомого майна комунальної власності Вінницької міської територіальної громади за адресою місто Вінниця, проспект Коцюбинського, п'ятдесят, вулиця Замостянська, вісімнадцять, К Н П Вінницький міський клінічний пологовий будинок номер два, що пошкоджений внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року додатками. Ці докази підтверджують стан майна під час його реорганізації в зв'язку з тим, що відповідач стверджував, що майно, що сам заклад неефективний, майно перебувало в поганому стані і не могло обслуговувати інтереси громади, і що через це його приєднують до центру матері та дитини. Ми стверджуємо, що заклад був спроможним і майно перебувало в доброму стані. І ми навіть з цими доказами на даний момент не змогли ознайомитися, щоб суд міг всебічно, об'єктивно оцінити е, ситуацію і стан, власне, пологового будинку номер два на момент його реорганізації, припинення роботи. А, значить, ми просимо витребувати в комунального некомерційного підприємства Вінницький міський клінічний пологовий будинок номер два наказ номер сто дванадцять від тридцять першого жовтня про наступне вивільнення працівників, наказ номер двадцять вісім від двадцять четвертого лютого двадцять третього року про перенесення дати запланованого звільнення працівників і відомості про кількість переведених та звільнених працівників в результаті реорганізації К Н П В Н К П Б номер два. Ці докази дають можливість встановити наслідки проведеної реорганізації для міста, для міської територіальної громади, безпосередньо для позивача, в тій частині, що суд може переконатися, що було, на нашу думку, зруйновано, по суті, фахову основу для надання медичної допомоги, і що кількість скорочених працівників є достатньо високою, і в результаті цього місто не відбулася навіть не стільки реорганізація, скільки місто втратило, містяни втратили можливість отримувати кваліфіковану допомогу. Ось такі докази ми просимо витребувати, ваша честь. Дякую.
Зрозуміло. Е, у мене таке запитання до вас. Коли ви з е, запитом зверталися і до відповідача один, і відповідача два з, е, з даними, ну, з клопотання з приводу витребування даних доказів?
двадцятого березня.
Е,
двадцятого березня є відповіді на ці запити. Вони додані до, <clears throat> до клопотання.
а відповіді е, е, відповідача два.
Від двадцять четвертого.
Е, так, зараз я подивлюсь.
А, відповіді від пологового будинку не надані взагалі, але є підтвердження, що Вінницька міська рада перенаправила до них наші запити за належністю, і пологовий будинок не відповів на момент розгляду даного.
Відповідача немає, я дивлюся. А коли, коли отримав пологовий будинок, е, у вас є якась інформація з приводу витребування доказів?
Початок не почув запитання.
Мається на увазі, у вас чи є у вас інформація з приводу отримання е, даного клопотання з е, пологового будинку з приводу витребування?
У мене інформації такої немає, є тільки інформація про направлення на адресу пологового будинку запиту від Вінницької міської ради.
Зрозуміло. А коли було? А якого числа було? А якого числа було направлено?
двадцять четвертого березня перенаправлено.
Угу. Зрозуміло. Так.
Хочу зазначити, що на даний момент не, не припинено юридичну особу пологовий буд-, в Вінницькій міський клінічний пологовий будинок номер два.
То...
Через те ми не скеровуємо запит на адресу Центру матері та дитини, а саме туди, куди перенаправила Вінницька міська рада.
Угу. Зрозуміло. Тобто ще відповіді немає, чи вони нададуть, чи не дадуть, поки на даний час у вас е, інформації такої немає.
На, на даний момент немає.
Бо в них є ще час на направлення на вашу адресу даних доказів, так? Е, таким чином. Е,
Е, не можу судити про це. Так, сім днів ще не пройшло з моменту, коли було скеровано запит до, до пологового будинку, але я сумніваюся, що нададуть, бо ми... Ну, тут в цьому клопотанні не йдеться, але вже скеровували до них запити, і з моменту припинення роботи з першого березня вони на запити взагалі не відповідали.
угу. Е, е, так, є тут ви долучили е, відповідь на ваше звернення, так? Е, вони надали частково на ваше клопотання якісь докази? Вінницька міська рада.
Вінницька міська рада надала рішення, яке ми не витребовуємо, номер тисяча п'ятсот тринадцять. І ми витребовуємо додаток до нього. От рішення номер п'ятсот тринадцять від двадцять четвертого лютого вони надали.
Угу.
<clears throat> А сам додаток до нього не надали. Надали перші десять аркушів, але цей доказ ми не можемо долучити до справи, бо він не повний.
Угу. Зрозуміло. Тобто з Вінницької міської ради е, три, доку-, три документи, так розумію. Додаток номер один рішення виконавчого комітету акту і акт обстеження, так?
Так. Так.
Так, зрозуміло. Так, суд, е, заслухавши представника третьої особи, дослідивши дане клопотання з матеріалами, задовольняє частково з приводу витребування у Вінницької міської ради переліку документів, які е, є, ну, з клопотання відповідно. Це буде відповідна ухвала, з якої витребується. З приводу е, е, другого е, Другої частини клопота- клопотання з приводу витребування комунального некомерційного підприємства Вінницький міський клінічний пологовий будинок номер два. Тут є також три документи, так? Суд відклад, е, перене...
Так.
в наступному судовому засіданні розгляне дане клопотання, оскільки час на, е, на відповідь ще не настав. Тобто ми, суд не може з'ясувати, чи надало відповідь, чи не надало. Тобто е, в наступному судовому засіданні да, даний підтекст клопотання буде розглянуто. Разом з тим, є клопотання з приводу, повертаємося до того е, клопотання саме е, Вінницької міської ради з приводу відкладення, яке я зазначав на початку судового засідання. Я обґрунтую, е, тезисно зазначу про те, що зазначено в клопотанні. Е, Підготовче судове засідання у справі призначено на двадцять дев'яте нуль третє двадцять третього року о десятій годині нуль нуль хвилин. Представник Вінницької міської ради Дзигун Ольга Леонідовна перебуває у відпустці з двадцять сьомого нуль третього двадцять третього року по двадцять дев'яте нуль третє двадцять третього року включно. Враховуючи вище викладене, посилаючись на норми Г П К, просить відкласти розгляд справи на іншу дату. Долучає копія розпорядження міського голови від двадцять четвертого нуль третього двадцять третього року номер сто сімдесят три дріб В і долучає витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємств, громадських формувань на підтвердження повноважень представника. Є розпорядження, підписане міським головою, і є виписка з Єдиного державного реєстру. Е, можете висловитись з приводу даного клопотання, будь ласка, представник.
Е, Вважаю, що клопотання підлягає задоволенню у зв'язку з тим, що в тому числі представник е, позивача засідання не з'явився, направив заяву, можливо, в наступному засіданні якраз відбудеться.
Ну так, зрозуміло. Е, суд, е, е, дослідивши клопотання представника Вінницької міської ради, заслухавши представника третьої особи, е, задовільняє клопотання з приводу відкладення розгляду справи на іншу дату. Протокольна ухвала, яка заноситься до журналу с- судового засідання, оскільки відповідно до статті двісті другої Господарського процесуального кодексу суд відкладає розгляд справи в судовому засіданні в межах встановленого цим кодексом строку з таких підстав. Пункт другий. Перша неявка в судове засідання учасника справи, якого повідомлено про дату, час, місце судового засідання, якщо він повідомив про причини неявки, які судом визнані поважними. Суд визнає поважні причини. Перша неявка. Так, разом з тим суд з власної ініціативи продовжить на тридцять днів розгляд справи. Протокольна ухвала, яка заноситься до журналу судового засідання. Визначимось з датою відкладення розгляду справи.
Так, як е, представник третьої особи дивиться е, з приводу дати на тринадцяте квітня на чотирнадцять тридцять? Чи виходить в нього?
Добре, підходить.
Підходить.
Чотирнадцяте квітня.
тринадцяте квітня на чотирнадцять тридцять.
Ой, тринадцяте.
Судове засідання оголошується закритим. До побачення.
Дякую.